Цього тижня виконавчий комітет Львівської міської ради прийняв рішення про підвищення тарифу на проїзд у громадському транспорті. Хвиля обурення моментально пройшлась Львовом. Чому підняли ціну та як відреагували львів'яни на переміни, дізнайтеся у нашому наступному сюжеті. Три гривні замість звичних двох тепер платитимуть львів'яни за проїзд у громадському транспорті. Таке рішення двадцять восьмого квітня прийняв виконавчий комітет Львівської міської ради. Постанова не прийшла до душі львів'янам та громадським активістам. Мовляв, піднімати ціни на проїзд одразу на одну гривню – це повне здирництво.
Ну, я розумію, що зараз на певний час подорожчало все, але е, в нас недостатні послуги такі, щоб можна було підвищувати до такого рівня проїзд.
Якщо нас поїде мама, тато, дідо і бабця, і внук тринадцять років, от порахуйте, скільки нам тільки проїзд, то є до тридцяти гривень, туди і назад. Якщо ми будемо платити шестеро нас по три гривні більше, то є сорок гривень. То тільки виїхати в місто родині з Сихова.
А от водії громадського транспорту та маршрутного таксі іншої думки.
Заїдьте на заправку, візьміть ручку, паперчики, порахуйте.
Заправка зросла. Як я заправляю тільки сто десять літрів на день, то скільки? Як я заправляв на тисячу, так, а зараз на півтора. Ну, є різниця.
Як всі піднімуть, я підніму, то ж яка ціна? шістнадцять вісімдесят п'ять літр бензину, ви що, смієтеся? То, то страшні гроші.
Росте бензин в ціні, значить і тарифи повинні рости. Ну, то, то закономірно.
Ще в дві тисячі тринадцятому році перевізники погрожували підвищенням тарифу на проїзд, але минулого року виконавчий комітет не ухвалив рішення. За декілька місяців вартість дизельного палива зросла майже на п'ять гривень, тому питання щодо подорожчання проїзду знов повстало на порядку денному, адже встановлення ціни на проїзд у розмірі дві гривні було ухвалено ще у дві тисячі одинадцятому році.
Ціна бензину зросла з, з, на вісімдесят відсотків до п'ятнадцяти гривень. Ми стали перед вибором, чи зупиняємо перевезення громадське в місті Львові, чи прораховуємо вартість, яка забезпечить їх функціонування.
І депутати, і чиновники виконкому мали би в першу чергу думати про інтереси територіальної громади, тому що все це майно є наше, а вони є всього-навсього управителі того майна. А раз вони є управителі, то те майно не може бути самоціллю, а воно має слугувати в першу чергу громаді.
На засідання виконком дав протокольне доручення про те, щоб найняти аудиторську компанію, яка до першого липня повинна провести незалежну експертизу з перевірки розрахунків перевізників. Після отримання даних експертизи до питання тарифів повернуться знову, а доти львів'янам таки доведеться викласти три гривні за проїзд.